Вітаю! шосте червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу показати земклуніки, так вони називаються. В мене росте, залишилось рости, це купчиха і пенелопа. Вони схожі на полуницю, але мають, ну, у всякому разі, всі, що в мене були, мають особливий такий мускусний післясмак і досить сильний суничний запах. Ароматні, ароматні. Що хочу сказати саме по купчихі. Ну, як на мене, досить розпіарений сорт. Всі чомусь називають або суниця, або полуниця. Хоча, якби має місце бути і такій назві, але взагалі-то це земклуніка. Наскільки я вивчала це питання, це гібрид полуниця з суницею, і, і там відрізняються чи хромосоми, чи як-тось те, що пов'язано як-то з генетикою цієї рослини. По агротехніці, коротко. Росла вона вже в мене і на сонці, і в тіні, і в півтіні, і на спанбонді, і на землі. Що до, особисто до мене, хочу сказати, що найкраще вона себе почуває все-таки в півтіні, щоб був гарний полив, постійно, щоб земля була волога. І на спанбонді вона все-таки почуває себе набагато гірше, ніж просто на землі. В мене вона не болява. Не знаю, не бачила я болячок. Єдине, що ну, мої не їдять її. Взагалі про купчиху це так, або просто від цієї ягоди люди в захваті і їдять просто її, або її не вживають. Не тому, що смак не подобається, а мені особисто не подобаються самі зернятка. Вони зверху, і їх занадто багато. Але людям, <clears throat> ну так уже по спостереженням, кому подобається лохіна, кому подобається інжир, ось такого плану, їм дуже подобається, до вподоби ця ягода. Ну, попит на неї завжди є, тому я її тримаю в колекції. Слимачки дякують мені. Зараз назбираємо трішки, бо її реально ніхто не їсть.
Але слимачки мені дякують. Ось такого вигляду вона, ось такого. Дуже довго не зріє оцей кінчик. Я, якщо треба, то зриваю навіть з зеленим, тому що, ну, так, ось, яка здорова. І вже слимаки пожирали. Ну, слимачкам теж треба щось їсти. Ось. Ну, якби виходить середнього, середнього пізнього терміну дозрівання. Ось така вона. Все залежить, наскільки дорослі кущі. Розростається вона гарно, якщо їй все подобається. Ось покажу, дивіться, бачите, як слимаки їдять? Просто зжирають. І так дякують, чесне слово, я аж чую просто, дивіться. Оце така здоровенна була, і це її просто згризли слимаки. Ну так, не дивуйтеся, це я для себе в півлітрових горщиках коріння. Так як все рівно вуса найкраще не з дорослої рослини, а з молоденької. Я для себе в корінні в півлітрових горщиках. Ось така. Ось така ягідка. Це є купчиха. Бачите, які зернятка, просто так аж зверху, зверху вони. О, до цієї ще не достали. Е, е, дуже важко сказати про смак взагалі любої ягоди. Краще її скуштувати один раз і визначитися, ваше воно чи не ваше. Е, що хочу сказати, поки буду йти до Пенелопи, тому що вона в мене теж подорожувала в різних місцях. <clears throat> Огляди оглядами, кожен висловлює свою думку, але, як на мене, варто один раз скуштувати, ніж сто п'ятдесят раз послухати. О, до речі, поки йду. Ось кому е, взагалі нема коли, і нема як доглядати, і нема можливості, і хоче ягідку, от моя рекомендація є, ну, у всякому разі, я купувала в касетці, це суниця. Сортів там п'ять чи шість чи десять, є жовтенька, є червоненька, суниця без вуса, без вуса. Вона ось так от росте одним кущиком, нікуди нічого не повзе, ніяких вусів не дає. І от вона буде родити до самих морозів. Ягідки невеличкі. Спочатку я їх брала Ну, напевно, ну, більше десятка сортів. Висаджувала, підписувала ящички. І дуже гарно вони в мене родили. Благополучно в мене е, повністю все зжер хрущ. І от я знов собі купила в тому році е, касеткою. І ось по п'ять штучок я ось так от їх сажаю. І вони, да, вони невеличкі, але суниця суниця. Хоч кажуть садова, але ну дуже класна. Всі сорти, я б не сказала, от, ну всі, що я перепробувала, я б не сказала, що в них є якась різниця. Єдине, що одна ягідка довша, друга кругліша, і е, на смак, щоб була якась кисла, якась солодка чи ще якась, вони плюс-мінус однакові. Просто висаджуєте, я от в ці ящички висаджую, ось зараз тут лишила собі пару штучок, так, щоб було, називається. Я часом люблю прийти, жменьку набрала і, і згамала. Тут же ж на грядочці. Ось її дійсно не треба не обробляти, нічого їй не їсть. Ну, єдине, що хрущ, да, хрущ жре просто, коріння з'їдає. А так вона не болява, ягідка постійна. От зараз буде ягідка, і тут же вона буде цвісти. Вона розширяється ось так в ширину, і такі досить великі кущики. Розводиться, по-моєму, діленням куща. Ну, я так не робила, бо не було з чого ділити їх. <laughs> Це щодо суниці. Суниця без вуса. Бо дуже багато продають саме вусату, а кажуть, що це без вуса. Так що не ловіться, купуйте тільки в перевірених продавців. Так. І ось прийшли ми до Пенелопи. Зараз розкажу про неї. Пенелопа. Ось такі невеликі кущики. Живе в мене, як ви бачите, під поричкою. Просто ось під поричками. Купувалася вона з ціллю по рекламі. Я не хотіла стелити укривне під жимолостю. І купувала, здається, двадцять кущів розсадити. І так, як обіцялось в рекламі, і мене запевняв продавець, що буквально за літо в мене не буде голої землі, в мене буде тільки ось ця земклуніка, і супер, нічого не треба стелити, і земля дихає, і вона не болява, і вона дуже смачна. З цієї всієї реклами можу підтвердити тільки, що вона взагалі не болява.
І чому зараз прийшла і сміюся до неї? Тому що я до неї взагалі не підходжу. Я її не поливаю, не обробляю. І, і як ви бачите, і листочки, і самі кущики прекрасно себе почувають. Прекрасно. На одному кущику, ну, більше ста ягід. Це сто відсотків. Так, дає вона вуса, вуса дає непогані, но в мене виникла така ситуація, що до того, як вона дала вуса, і потім після того, як вона дала вуса, у мене та ділянка повністю заросла бур'яном. Я її пару раз проривала від бур'яна, але це б ще так. Але це було повне сонце, те місце, повне сонце. І коли з'явились ягідки, я ягідок практично не побачила, а це вже просто був чорний ізюм. Вона приблизно ось такого кольору, темного. Зараз вам її показати не можу, тому що, подивіться, весь цвіт, от буквально пару бубочок тільки, весь цвіт в цьому році ось повністю. Я вже продивилася, весь цвіт чорний. Вона як середня йде, а може і рання, ну весь цвіт чорний. Ось знайшла для підтвердження одну бубочку, але це така з менших. Ось такого вона, така як капелька видовжена. Така тут тонша, потім іде така кругліша, така товстенька. По смаку вона нагадує купчиху, але єдине, що вона трішки менша, трішки менша. І е, що ще про неї можна сказати? І не так відчувається зернятка. Е, я б сказала, зараз я її відірву, оце єдине, бо бачите, все повністю ось. Всі, я вже продивилася, вони просто вимерзли, це від зворотніх заморозків. Е, така буває дуже рідко, вона зазвичай десь, ну, десь ось така, темного кольору, досить смачна, дуже ароматна. Ну, така, ось така пенелопа. Хто має можливість посадити десь в тіньочку і йому треба дійсно затягти землю, ну єдине, що я не знаю, як від бур'янів в цьому випадку, поки затягнуть вуса. Ну, у всякому разі, вона непогано куститься. Куститься, я не скажу, вона непогано. І ягідка, ну, така один раз, один раз, як і, як і в купчихі. Ну, видно, з тої ж, з тієї ж серії.
Ягідок, видно, їх так як десь схрещували, виводили ці сорти. Ну, у всякому разі, в мене так. І ще в мене був сорт, вже потім я дізналася, що це земклуніка дивної. Потримала його, здається, три роки, але все-таки в тому році його повністю видалила, навіть не брала вуса і, ну, не захотіла. Ягідка ось такого плану, ось такого в дивної, довгенька така, як пальчики, і вона в мене гірчила. Причому, поки вона ще не повністю зріла, вона нормальна. Як тільки вона от трішки перезріє, тобто в бордове піде, вона явно гірчить. Ну, гірка полуниця це, це вже для мене занадто. Теж має таку дрібний листочок, досить витривалий, такі кущики непогані. Ну, у мене було таке рішення. Я багато видаляю те, що мені не підходить. А пенелопа в мене живе, вона тут собі себе гарно почуває. Єдине, що в цьому році в мене не буде ягід. Ну, нічого. Будуть інші ягоди. Тому і стільки сортів. І є що позбирати, <laughs> є що подивитися. Ось такі в мене земклуніки ростуть. І я, в принципі, задоволена. Треба трішки, допустимо, в якийсь компотик, в якийсь десертик. Будь ласка, пішла, назбирала і маєш. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.